Як то кажуть, опаньки-опапульки. Теза про те, що війна не впливає на життя росіян, більше не допомагає. Ціни зростають, доходи падають, безробіття зростає, сервіс падає, кількість нерухомості у російських чиновників зростає, а західні ліки, машини та товари з продажу зникають. Одне слово, холодильник знову робить замах на телевізор. За оцінкою польової соціології виборчих кампаній, найбільше росіян турбує зростання цін на товари першої необхідності та тарифи ЖКГ – 63%. Приблизно стільки ж 60% турбуються через рівень їх доходів, включаючи пенсії. 55% незадоволені якістю медичного обслуговування, 50% якістю доріг і ЖКГ загалом, ще 30% говорять про погану екологію. Набагато менше людей турбує злочинність – 22% та корупція – 20%. І це лише початок. Найвеселіше почнеться з жовтня, і це будуть наслідки підтримки війни. Тому що дурні платять своїм добробутом і комфортом життя за свою підтримку вторгнення в Україну. Бо люди завжди за все платять. Часом здоров'ям, стосунками, щастям, грошима, болем чи всім одразу. А за дурість оплачується подвійно. Росіяни поки що платять грошима. Поки що лише грошима. От, наприклад, офіційні ціни на послуги з доставки електроніки та побутової техніки з Китаю до Росії зросли майже вдвічі порівняно з лютим, із 6 тисяч доларів до 11,5 за доставку контейнера. І поки що вони зупинятися не планують. Також частина товарів доставляється як сірий імпорт, і ціна закупівлі цього товару значно вища, ніж в офіційному опті. А сама доставка стала нестабільною і дорогою через накладені санкції на РФ за вторгнення в Україну. Більшість перевізників відмовилися працювати з російськими компаніями. Це створило дефіцит контейнерів для Росії. На цьому тлі ціни на імпортні товари значно зросли та ще зростуть для росіян. Цікаво, що так само, як і з Китаєм, розвивається ситуація із поставками з Туреччини. Туреччина вп'ятеро збільшить ціну за прохід через протоки Босфор та Дарданелли відповідно до прав, наданих їй Конвенцією Монтре, пише газета «Сабах». А значить, і цей канал поставки незабаром обходитиметься росіянам утридорога. І це лише початок. Ми ще побачимо повернення Росії на початок 90-х. Тільки американських стегенець курячих для порятунку росіян від голоду вже не буде. За вторгнення в Україну росіяни платитимуть. Кожен росіянин. Довго. Поки що зі своєї кишені, але потім вони почнуть платити і за іншими рахунками – болем, часом, здоров'ям, ставленням до себе, щастям врешті. Або і всім одразу. Це тільки поки що лише грошима. І скоро вони це почнуть відчувати та розуміти.